Сьогодні ми розглянемо масову частку елемента в складній речовині. Нагадаю, що складна речовина – це така речовина, яка складається з двох хімічних елементів, із трьох і більше. Наприклад, візьмемо молекулу води H два O. Найпростіша молекула води, але вона вже є складною речовиною. Молекула води складається з таких елементів. Складається із гідрогену, я словами напишу, так буде краще сприйматись, гідрогену і оксигену. Ці хімічні елементи, ну ось скільки тут гідрогену? Два гідрогена, а оксиген один. Це я так просто записала такий тип запису. Ці гідрогени, вони мають масу, і оксиген має масу. І нам треба, ми сьогодні будемо вчитися визначати, от скільки відсотків займає гідроген у цій всій молекулі за масою, скільки оксиген займає, наприклад, відсотків у цій молекулі. Вся молекула, якщо нам дається вся молекула, то вона сто відсотків. Якийсь елемент легший, якийсь важчий, і ми будемо визначати саме масову частку. Масова частка, вона показує, ну, масова частка елемента, скільки відсотків займає елемент, маса елемента у молекулі. Тому масова частка вимірюється у відсотках, вона позначається W, це масова частка, частка. Правильно, W, але ми усі звикли, що це англійська W, тобто масова частка, яка вимірюється у відсотках, але також можна її приймати за одиницю. Наприклад, дуже часто ми будемо бачити, що сто відсотків це один, п'ятдесят відсотків це нуль цілих п'ять десятих. Якщо нам треба, щоб були відсотки, ми це число до одиниці домножаємо на сто відсотків. Якщо треба позбутися відсотків, ми ділимо на сто відсотків. Ну, зараз у цій темі ми саме будемо використовувати частіше відсотки. Далі. І давайте запишемо, а потім я роз'ясню усі моменти. Тобто ми будемо користуватися основною формулою, що масова частка елемента дорівнює Кількість атомів елемента помножена на відносну атомну масу елемента і поділити на молекулярну масу сполуки або речовини. Молекулярна маса сполуки. У підручнику дається сполуки. Я частіше використовую слово речовина, але і сполука, і речовина – це слова синоніми. І в кінці ми домножаємо на сто відсотків. І пояснення N елемента. Елемент ми буквою Е позначаємо, це кількість атомів елемента. Це те, що найбільше діти забувають, що таке N, кількість атомів елемента, який ми визначаємо. Ну, відносна атомна маса я пояснювала, ще раз поясню, у нас ціла тема була, що це відносна атомна маса елемента і молекулярна маса сполуки. Відносна молекулярна маса сполуки. І давайте розв'яжемо на цю тему задачу. Звичайно, така задача: обчисліть масові частки елементів у сполуці П два О п'ять. Це перші задачі, які ви починаєте на уроці хімії розв'язувати, такі вже серйозні, то давайте тут правильно треба оформити. Зліва ми пишемо дано і те, що нам відомо.
У нас тут ніяких чисел не дається, але у нас говориться, що є сполука П два О п'ять. То запишемо. Може слово сполука не вживатися. Тому, якщо у вас дається формула масові частки, то це означає, що ви записуєте цю формулу, я записала П два О п'ять. Більше нічого не дається, я проводжу лінію і знизу під лінією, що мені треба знайти. Тут говорить, обчисліть масові частки елементів. У нас сполука П два О п'ять складається із двох хімічних елементів – це фосфор і оксиген. І треба знайти масову частку фосфору, невідому, і масову частку оксигену. Може бути, що, наприклад, обчислять масову частку лише одного елемента якогось, наприклад, написано масової частки фосфору у сполуці, то ви тільки фосфору. Тут усіх елементів, щоб ми потренувалися. Ми записали дано. Далі визначаємо, який це тип задач. Ну, задачі на масові частки ми зараз і розв'язуємо, тому записуємо головну формулу, якою будемо користуватися. Масова частка елемента дорівнює кількість атомів елемента помножити на відносну атомну масу елемента і поділити на відносну молекулярну масу сполуки. І це все помножити на сто відсотків. І нижче ми підставляємо. У нас є два елемента, ми можемо по черзі. Масова частка фосфору. Тобто перший елемент замість Е ми підставили фосфор, тому скрізь, де буде елемент, ми підставляємо дані саме фосфору. Далі ось риска дробу, так і я і пишу. Риска дробу. N елемента. Зверніть увагу, що це таке? Це кількість атомів елемента у сполуці. У нас є сполука, ось вона, П два О п'ять. Ви можете собі позначати для початку, якщо забуваєте. І скільки в цій сполуці або в цій речовині фосфору? Біля фосфора стоїть індекс два, значить його два атоми. два атоми. Тобто замість N елемента я ставлю двічку помножити. Відносна атомна маса елемента, а тобто нашого фосфору, дивимось за періодичною системою. За періодичною системою у фосфора тридцять дев'ять, ми заокруглюємо, буде тридцять один.
Далі у знаменнику нам треба відносну молекулярну масу сполуки, ось цієї. Але ми не знаємо, нам треба порахувати, тому залишаємо поки місце і нижче розв'язуємо. Ви можете відразу, якщо побачили, можете відразу його порахувати. Відносна молекулярна маса пе два о п'ять дорівнює. У фосфора за періодичною системою відносна атомна маса ось тридцять один, ми щойно дивилися. Далі, двічка, це означає, що два атоми помножити на два, додати оксиген. Оксиген, у нього відносна атомна маса шістнадцять. Біля оксигена стоїть п'ятірочка, тобто помножити на п'ять. Не забуваємо, що спочатку множення, а потім ці два числа додамо. тридцять один на два буде шістдесят два, і додати шість на п'ять – тридцять, і тут ще п'ятдесят, то буде вісімдесят, дорівнює сто сорок два. Просто число у нас безрозмірна величина. Це молекулярна маса сполуки, яка повинна стояти в знаменнику, тому ми сюди ставимо сто сорок два. І в кінці помножити на сто відсотків. два помножити на тридцять один – це буде шістдесят два. шістдесят два ділимо на сто сорок два. Тут, ну, поганенько воно багато чисел виходить, тому ви можете на калькуляторі і множимо на сто відсотків. У мене виходить таке число, що сорок три цілих шість, шість, ну, я зараз напишу сорок три цілих шість, шість, дев'ятнадцять і так далі. Зазвичай ділимо, ну, чи залишаємо до десятих, ми заокруглюємо. До десятих, якщо говорить до десятих, значить одна цифра після коми. Якщо до сотих, то дві цифри після коми. десять, число десять має один нулик, значить ось до десятих. Тобто сорок три і шість, але наступна цифра шість, тому я залишу, ну, отак, сорок три і сім, якщо заокруглити правильно. А, так, тому я запишу, що у відповідь буде сорок три цілих сім десятих відсотка. Масову частку оксигена можна розв'язати двома способами. Можна так само за формулою. Зараз давайте ми розв'яжемо, щоб ще раз потренуватись. Масова частка оксигена дорівнює.
Знову, у нас загальна формула завжди повинна бути на початку N елемента, тільки ми вже тепер підставляємо все по оксигену, тобто N оксигену, скільки атомів оксигену в цій сполуці. Біля оксигену стоїть п'ятірочка, значить п'ять атомів оксигену помножити на відносну атомну масу. У оксигена шістнадцять за періодичною системою, а молекулярну масу сполуки ми вже її знаходили. Це молекулярна маса П два О п'ять, сто сорок два. І помножити на сто відсотків. Так, дорівнює. п'ять помножити на шістнадцять, це буде вісімдесят. вісімдесят поділити на сто сорок два, знову там виходить велике число. Якщо помножити ще на сто відсотків, вийде п'ятдесят шість цілих три десятих відсотка. Або, я вам уже говорила, або інший спосіб. Або е, масова частка оксигена дорівнює. Дивіться, наша вся формула, я ще з самого початку, будь-яку формулу, коли дають, вона сто відсотків. Тобто це все, що нам дається, це сто відсотків. Е, може бути речовина складатись з трьох елементів, чотирьох, багатьох елементів, але разом вони складають сто відсотків. І скільки відсотків, наприклад, займає фосфор, скільки оксиген, якщо додати, повинно бути сто відсотків. Ось дивіться, сорок три і сім додати п'ятдесят шість і три вийшло сто відсотків. Але іноді може не співпасти на один відсоток через те, що ми заокруглюємо, ми можемо десь загубити. Тобто похибка допускається в один відсоток, якщо ми заокруглюємо. Бо ми можемо заокруглити, взяти більше, взяти менше, дивлячись, якось тут ми робимо. Тобто, якщо це все сто відсотків, а ми знайшли масову частку фосфору, то ми, якщо від ста відсотків віднімемо фосфор, то залишиться оксиген. Перевіримо, чи в нас співпадуть наші відповіді. сто відсотків відняти сорок три цілих сім десятих відсотка дорівнює. Виходить справді п'ятдесят шість цілих три десятих відсотка. Тому відповідь Масова частка фосфору. Ну, можна, до речі, не розписувати так, давайте просто напишемо ось фосфор сорок три цілих сім десятих відсотка, а оксиген п'ятдесят шість цілих три десятих відсотка. Не обов'язково, два способи не треба, я вам просто показала, щоб ви і зрозуміли тему, і побачили, що можна як розв'язати, який вам легше спосіб, такий і обираєте.